Хвостики у нас абсолютно живі. Ціле відро картоплі крупної, ось не менше, ну він вже такий деформований. Вже бачимо картошечку. Ріжеться з невеличким хрустом. Нема ніяких захворювань, коренева система абсолютно здорова. Сорт Княгиня. Доволі урожайний і стійкий сорт проти ряду захворювань. Тут ось виходить балкою, клубні доволі крупні. Багатьом подобається цей сорт. Висока товарність, висока урожайність. Я в кореспонденції бачив, вказана врожайність цього сорту 100 тонн. 100 тонн із гектара. Ну, я думаю, в принципі, можливо все. Ось які клубні. Ось. Ну, нога і клубень. Ось які лапті. Ну, це балкою тут вологіше, будемо йти на гору. Там трошки бадилля на цьому сортові не скошувалося. І місцями воно ще подекуди зелене. Не скошувалося по ряду причин. По-перше, воно було абсолютно здорове, не було на них ніякого захворювання. По-друге, хотілося побачити максимальну врожайність цього сорту. Ну, я думаю, що це не вершина айсберга по урожайності цього сорту. Ось на картоплині немає прояву ніякого захворювання, абсолютно чиста. Доволі стійкий проти ряду захворювань. Ось по бадиллю видно, подекуди ще зелене бадилля і на бадиллі нічого немає. Абсолютно здорове, а листя посохло, бадиль остався абсолютно зелений. Яка бульба. Ну, з недоліків можу віднести місцями глибокі вічка, набивається земля. Ну, при таких розмірах самих клубнів це не дивно. Я рахую, що це доволі нормально. А як інакше? Ну, ось тут на маківці трошечки земля може прилипати. Хвостики у нас абсолютно живі, не гниють. Картоплі гнилої дуже мало, враховуючи, що зараз волого, пройшли дощі, дощі закінчилися, трохи земля просохла. Ось дивимося.
Факт. Ось бадиль абсолютно зелений. Ну, можливо, вже починає там його альтернаріоз потрошку добивати. І то, швидше всього, це нормальне явище по відмиранню листків. По бадиллю немає ніяких хвороб. Опускаємося до кореневої системи. Ось дивіться, все, нема ніяких захворювань. Коренева система абсолютно здорова, без всяких захворювань. Немає ні виразок, нічого. Ну, відповідно, це ось із куща цього клубні. Перспективний український сорт. Я рекомендую до вирощування. Тут чорнозем більш легший. Так вже говорив, там канава. Викопали канаву, пісок сюди нанесли і видно, що там світліша земля. Розмішалося воно з піском, розгреблося сюди по полю і тут набагато рихліша земля. Ну і бачимо поведінку розвитку картоплі зовсім іншу. Ось балкою, як виглядає цей сорт. Тут бадилля ще зеленіше. Ну, ось величина клубня. Ось не менше. Ну він вже такий деформований, але ж все одно великий. Ось про те, що я говорю, комки такі. Тут ще плюс берізка. Ось бачите, під берізкою картопля є. Берізка забиває копалку. Дуже важко показати, як копаю. Ось саме копалка в тому стані, що забилася бадиллям, але вона по ходу як їде, трошки підцепляється тут грабельками, я спробую зняти. І вона проходить туди назад і випадає. Ось ідемо балкою, також бачимо комок із зеленого бадилля і берізки. І, власне, де чистіше, то вже бачимо картошечку. Яка краса. Висока товарність, висока врожайність. Ну, ось дещо дрібніші клубні, але все одно достойного розміру. Всі хочуть дуже крупну картоплю, а як показує практика, гігантську картоплю ніхто не любить.
Говорять, що її перекормили всякими добривами. А я вам скажу так, люди просто звикли викопувати в себе меншу картоплю і звикли до таких її розмірів. І все, що крупніше, їм в диковинку. Ось. Ось у відрі яка картопелька. Зібрали у відро, назбирали ціле відро картоплі крупної, і за цей час воно дріб'язок. Який коефіцієнт товарності. Зараз подивимося, що всередині в картоплинці. Ріжеться з невеличким хрустом. Всередині ось такий кремовий м'якуш. Доволі смачна, дуже смачна картопля. Тут поєднання врожайності і смаку. Ось, наприклад, картоплина, яка в землі заховалась, крупна. Які бамбелики. Ну, це грам 350-400 картоплини, якщо не більше. Жаль, з собою немає вагів.